Розділ 4. Як зробити погані дні кращими? Коли в нас кепський настрій, нам складніше приймати рішення, які в кращі дні ми приймаємо миттєво. Краще взяти лікарняний чи таки поїхати на роботу, зателефонувати другу чи почекати, з'їсти щось корисне чи щось смачніше та зручніше. Проблема в тому, що поганий настрій спонукає нас робити речі, через які, як ми самі знаємо, ми потрапляємо в трясовину. А те, що, як нам відомо, має допомогти, здається невимовно складним. Ми зациклюємося на тому, що мали б зробити, і лаємо себе за те, що цього не робимо. Це прояв перфекціонізму. Перфекціонізм паралізує вашу здатність приймати рішення, адже в кожному з них є певна частка невизначеності. Кожен вибір має негативні побічні ефекти, з якими доводиться миритись. Коли йдеться про боротьбу з поганим настроєм, нам потрібні хороші рішення, а не ідеальні. Хороше рішення – це те, яке підштовхує вас у бажаному напрямку. Воно не має вас миттєво туди телепортувати. Хай там як, ми постійно мусимо приймати рішення, значні чи не дуже. Прийняття рішень і постійний рух – обов'язкові умови виживання. Якщо ви в темряві опинились посеред глибокого моря і не знаєте, де знаходиться берег, ви все ж можете впевнено сказати, що якщо не оберете якийсь напрямок і не почнете в ньому рухатись, то довго на поверхні не втримаєтесь. Поганий настрій хоче, щоб ви нічого не робили, тож зробити щось позитивне, хай і незначне, це здоровий крок у бажаному напрямку. Нерідко в періоди поганого настрою прийняття рішень ускладнюється тим, що ми вирішуємо залежно від нашого нинішнього стану й того, який би хотіли відчувати. Насправді ж рішення мають ґрунтуватись на їхньому значенні для нас та на нашій меті. Такі рішення прив'язані не до емоцій, а до наших персональних цінностей. Коли у вас кепський настрій, зосередьтесь на цінностях, пов'язаних із вашим здоров'ям. Що для вас важливо в контексті вашого фізичного та психологічного здоров'я? Яким чином ви б хотіли проявляти це в повсякденному житті? Чи живете ви зараз згідно з цими цінностями? Що ви можете зробити сьогодні, аби взяти курс на піклування про власне здоров'я? Послідовність. Коли у вас поганий настрій і повсякденні завдання здаються надто складними, не треба ставити перед собою колосальні недосяжні цілі. Оберіть один невеличкий аспект, над яким ви точно можете щодня працювати, і пообіцяйте собі, що впораєтеся. Спершу це може здатись безглуздим, адже такі малесенькі зміни не дають миттєвих помітних результатів, та насправді вони роблять дещо важливіше. Вони закладають фундамент нової звички, яку ви здатні інтегрувати у своє життя, аби згодом спираючись на неї в різноманітних ситуаціях. Тож крокуйте помаленьку, будьте послідовні, повільні зміни – це реальні зміни. Не бийте себе, коли впали. Говорячи про поганий настрій, неможливо обійти увагою самокритику та самопобиття. Кепський настрій посилює нашу схильність до цих звичок. Дуже легко сказати іншій людині не карати себе, але якщо вона з юного віку до цього звикла, одних слів замало. Ми не можемо відмежуватись від цих думок, натомість можемо навчитись фіксувати їх і позбавляти влади над нашими почуттями та поведінкою. Можна скористатись тими самими прийомами, що їх ми застосували до пасток свідомості. Також варто дистанціюватись від своїх думок. У такий спосіб ми усвідомимо, що це емоційно заряджені судження, а не факти. Подумайте про людину, яку ви безмежно любите. Тепер уявіть, що вона говорить про себе так, як ви говорите про себе. Що б ви їй сказали? Що, на вашу думку, вона мала б у собі розгледіти? Як вона мала б до себе говорити? Ця вправа допоможе віднайти глибоко сховане співчуття, яке ми часто виявляємо щодо інших, але не щодо себе. Співчуття щодо себе – це не виправдання будь-яких власних вчинків, це голос, який вам треба чути, який дасть вам сили вставати, а не заганятиме в трясовину. Це голос чесності, заохочення, підтримки та доброти. Це турботливий голос, який підіймає вас, подивиться вам у вічі та просить спробувати ще раз. Це батько, тренер. Професійні спортсмени не просто так із кимось говорять у кутку між раундами, сетами чи забігами. Хай ви на боксерському рингу, на тенісному корті, в конференц-залі чи екзаменаційній аудиторії. Це правило працює скрізь. Тож слід говорити із собою в тій манері, в якій ми підтримуємо та заохочуємо людей, котрих любимо. Це допоможе боротись із кепським настроєм. Як ви хочете почуватись? Борючись із поганим настроєм, ми здебільшого зациклюємося на всьому, чого не хочемо думати і відчувати. Це має сенс, але якщо ми прагнемо позбутись того, чого не хочемо, слід знати, чого ж ми насправді бажаємо. Набір інструментів, як дізнатись, що ви можете зробити, щоб змінити свої почуття. Спершу заповніть форму наприкінці книжки. На рисунку вище я навела приклад, як це зробити. Коли ви окремите думки та дії, що сприяють вашому поганому настрою, заповніть таку ж форму, але для своїх почуттів у кращі дні. Цього разу почніть із секції емоцій. Заповніть її емоціями, які б ви хотіли переживати частіше.
Знаючи, що і ваш фізичний стан, і акцент ваших думок, і ваша поведінка сприяють цьому почуттю, скористайтесь підказками, щоб заповнити решту форми. На чому була зосереджена ваша увага, коли ви востаннє так почувались? Якими мають бути ваші внутрішні думки, внутрішній голос, щоб ви так почувались? Як ви поводились, коли востаннє так почувались? Що ви робили, чого не робили? Як ви маєте ставитись до свого тіла, щоб знову так себе відчувати? Про що ви думаєте? Коли почуваєтесь найліпше? На чому ви переважно зосереджені? Як звучить ваш внутрішній голос? У такий спосіб, можливо, ви згадаєте, що допомагало вам раніше, а може, у вас виникнуть нові ідеї, скажімо, ви усвідомите, на що варто звернути увагу, або що слід змінити у вашому повсякденному житті. Поміркуйте над цим. Спробуйте це. Уявіть на секунду, що коли ви розкрили цю книжку, сталося диво, і всі ваші проблеми зникли. Якими б були перші ознаки того, що проблеми не стало? Що б ви робили інакше? На що б ви погоджувалися? На що б не погоджувалися? На чому б зосередили енергію та увагу? Що б ви робили більше та менше? Чи спілкувалися би ви з людьми інакше? Чи структурували б своє життя по-новому? Чи говорили б ви до себе інакше? Чого б ви позбулись? Подумайте якийсь час над цими запитаннями, аж до найдрібніших змін, які ви хотіли б здійснити в повсякденному житті. Це допоможе чітко візуалізувати, в якому напрямку ви рухаєтесь. Також ви побачите, у який спосіб можна почати змінювати життя вже зараз, навіть якщо певні проблеми досі існують. Наші дії підказують тілу та мозку, як ми почуваємось, тож, змістивши акцент на справді важливі речі та уявляючи людину, якою ми хочемо бути, можна суттєво вплинути на свій настрій. Ця методика допомагає перемістити увагу з проблеми на рішення, на горизонт, до якого ми рухаємося. Підсумок розділу. Намагайтесь приймати хороші, а не ідеальні рішення. Непогано – це шлях до реальних змін. Перфекціонізм паралізує нашу здатність приймати рішення, а щоб поліпшити собі настрій, обов'язково треба приймати рішення та діяти. Нехай зміни будуть незначними, але стабільними. Коли іншій людині кепсько, ми їй співчуваємо, адже знаємо, що саме це їй потрібно. Тому, якщо хочете контролювати свій настрій і психологічний стан загалом, треба вчитись виявляти співчуття до себе. Коли бачите суть проблеми, скористайтесь цим, щоб сформулювати, куди хочете рухатись, зосередьтесь на горизонті попереду.